Всім привіт! Вітаю вас у своїй божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні мова піде про доволі неоднозначного режисера, але при цьому в якійсь мірі геніального. Чесно кажучи, Зака Снайдера важко назвати великим режисером, як того ж Крістофера Нолана чи іншого режисера. Я б сказав, що Снайдер – це Томі Вайсо, який вміє знімати з душею, але при цьому в сценарному плані взагалі не шарить. Але якщо Томі Вайсо зразу став бездарністю, то про Снайдера в жодному разі так не можна сказати. Починаючи свою кар'єру зі «Світанку мерців» і 300 спартанців, зразу видно, що Снайдер великий візіонер. Як він смакує ті кадри, що видно, наскільки режисер горить саме показати красиві візуальні образи, помпезних героїв, створити по-справжньому епос. В цьому плані Снайдеру немає рівних. Але коли діло доходить до сценарних аспектів, ми отримуємо багато критики в його адресу. Особливо це було помітно в DC, коли Снайдера зробили куратором Всесвіту. Ця людина, чесно кажучи, чхала на канони, бо в його інтерпретації Супермен буквально Ісус, а Бетмен навпаки, частково розбійник. Але особисто я не проти переписування канону, бо на то і існують кіношні інтерпретації, аби показувати персонажів з іншого боку. Та й будемо чесними, лише після «Людини зі сталі» люди зацікавилися Суперменом, бо до цього часу це був надто ідеальний персонаж. У Снайдера же Кларк Кент неоднозначна особистість, яка може вбити свого противника, проте при цьому його буде терзати совість. А чи зробив я правильно? Супермен у Снайдера має наслідки. Його не шанують прямо як героя. Він буквально ділить Метрополіс на два фронти. Одні бачать у Супермені месію, інші, як Лекс Лютер, демона з небес. В цьому і є цікавинка Супермена Генрі Кевіла. Хто б що не казав. Бетмен у Снайдера, як на мене, взагалі показан з нового боку. Якщо чесно, я люблю фільми Нолана про Бетмена чисто із-за лиходіїв, а не з самого Бетмена, якого зіграв Крістіан Бейл. Бо, як на мене, Нолан зробив з Бетмена якраз таки Супермена, який вселяє надію, стаючи символом буквально добра.
Ту ж саму помилку робить і Бетмен Мета Рівза, роблячи з героя Паттінсона буквально надію Готема. Хоча перспективи на неоднозначну персону у Рівза на початку фільму були. Повертаючись до Бетмена у виконанні Бена Аффлека, ця інтерпретація за 20 років боротьби зі злочинністю втрачає надію і розчаровується у своїх діях. Він буквально втрачає надію у людство, розуміючи, що єдиний спосіб іскореняти сорняки – це копати глибше до кореня, лишаючи злочинців життя. Як на мене, це доволі цікава інтерпретація темного лицаря, бо якраз таки тут ми бачимо сломану людину, яка побачила у своєму житті багато горя. Саме тому його дух сломився, і тут навіть звичайні люди Готема бояться цю версію летучої миші. Саме тому мені байдуже на канон, коли йдеться мова про інтерпретацію того чи іншого персонажа. Наприклад, Джокер Тодда Філіпса взагалі далек від канону. При цьому це не помішало фільму стати улюбленим у багатьох кіноманів. В цьому є магія, аби руйнувати шаблони і штовхати прогрес фільмів на новий рівень. Повертаючись до Снайдера, то однозначно його перемога була, коли світ побачив Лігу Справедливості у 2021 році. Це дійсно великий феномен фільмів, коли режисерська версія на корню відрізняється від театральної. При цьому СнайдерКат ішов аж 4 години, як на мене, просто на одному диханні. В цій картині Снайдера максимально багато. Багато його фішок зі слоумо, з епосом, з кадрами, які буквально можна повісити у картинній галереї. Настільки це зроблено майстерно з технічної сторони. Самі члени команди розкриті по максимуму. Особливо це стосується кіборга, який буквально є душею фільму. Та й лиходій у вигляді степового вовка не банальний, а його дизайн настільки шикарний, що в мене навіть є його фігурка у колекції. Це була тріумфальна перемога фанатів над студією, яка до останнього заперечувала існування версії фільму від Зака Снайдера.
Ех, тріумф тріумфом, але після Ліги Справедливості, на жаль, Зак Снайдер не зміг повернути людей у магію своїх фільмів, роблячи посередні фільми для Netflix. Армія мерців – це вже не той Зак Снайдер, якого ми полюбили. А Бунтівний місяць – це пародія Зака Снайдера на самого себе з минулого. Все-таки хочеться надіятися, що Снайдер повернеться у стрій і перестане бути копією Томі Вайсо. Але, як то кажуть, подивимось. Це були мої роздуми про Зака Снайдера. Що думаєте про це все? Діліться своїми думками у коментарях та підписуйтесь на канал. А також не забувайте про вподобайки. Всім миру і дякую за увагу.